Під час поїздки знімальної групи телеканалу «Надія» до Ізюму ми зустрілися з головою Національної спілки журналістів України Сергієм Томіленком. Він приїхав подивитися, як працює медіавидання «Обрії Ізюмщини».
На сьогодні Національна спілка журналістів України, ми намагаємося в час нинішніх тривог і біди бути на передовій допомоги нашим колегам. І це колеги, які працюють в редакціях, які наші герої також працюють в окопах, захищають Україну, або пресофіцери, або є в нас також великий обов'язок перед родинами загиблих журналістів. Тобто ми намагаємось зараз допомагати всім, хто потребує цієї допомоги. І, зокрема, один з базових пріоритетів – це підтримка місцевих медіа на деокупованих і прифронтових територіях.
Робота журналістів в надскладних умовах вимагає сил, вмотивованості і підтримки. Національна спілка журналістів допомагає медіа, які працюють в різних обставинах, тим, які робили контент, навіть перебуваючи на окупованій території, тим, які ведуть свої репортажі з окопів, і тим, які втратили все через руйнації. І все одно продовжують працювати й інформувати свою аудиторію про події, щоб громадяни завжди були в курсі офіційних новин. двадцять п'ять місцевих фронтових газет отримали підтримку від Національної спілки журналістів України.
За захист інформаційного простору в часи російсько-української війни отримає почесну грамоту Державного комітету телебачення і радіомовлення Калюжний Микола Іванович. Вам да, за мужність, за стійкість і в доповнення ми вам даємо ще Павербанк.
Господи.
Я розумію, що може вам енергетику постійно дають в Ізюму, намагаються чимось підтримувати, але я думаю, що це теж така корисна річ. Ми нагороджуємо почесною грамотою Національної спілки журналістів України Васильєву Тетяну Олександрівну. Дня журналіста.
Дуже приємно.
Дякую вам за роботу. Завдяки цьому партнерству ми отримали Starlink, який ми одразу вирішили спільно проговорити а, і вручити від Асоціації журналістів в Італії, від їхніх друзів, Асоціація от Андрія АНТС, да, фонду «Українська душа», Національної спілки журналістів України, ось цей Starlink.
АНТС.
Дуже хочемо, щоб він реально залишився такий в коробці, не розпакований, просто що він знає, що ви знаєте, що він є, але що у вас доступ буде іншим безперервний і що окупанти вам не завадять. Шукаємо, ми рекомендуємо міжнародним партнерам надавати пряму технічну допомогу, фінансову допомогу редакціям в Харківській області, Херсонській області, Миколаївській області, тобто південь, схід, Дніпро, Дніпропетровська область, Запорізька область, для того, щоб наші колеги відновлювали свою діяльність і головне, власне, через підтримку журналістів редакції, для того, щоб в українців був доступ до важливої перевіреної журналістської інформації. Бо в нинішній час ми розуміємо, що вага об'єктивного інформування як ніколи важлива, і вона може рятувати життя, здоров'я українців при евакуації, при прийнятті якихось рішень, сервісів тощо. І, власне, на сьогодні я можу сказати, що один з найбільших певних таких внесків в підтримку медіа в регіонах, то він надійшов за сприяння Національної спілки журналістів України для медіа Харківської області.
Голова Національної спілки журналістів вважає першочерговим на сьогодні і надалі підтримувати медіа. Лише Харківщина отримала підтримку близько семисот тисяч гривень. Бо головна мета – зберегти медіа, адже на сьогодні через військову агресію Р Ф третина медіа в Україні вже закрилася.
Ми дуже вдячні швейцарському фонду Іранделе, який за нашою рекомендацією надає певну підтримку медіа в Харківській області. Це і Т Р К «Надія», це і газета «МАЯК» з Богодухова, «Вісті Барвінківщини». Також Іранделе підтримує велику херсонську газету «Новий день», загалом вісімнадцять медіа. І цей проєкт економічної стійкості, він розрахований в межах року, який дозволяє трохи перевести подих нашим колегам, десь доплатити зарплату, десь технічну підтримку тощо. Також підтримують, надається підтримка через Академію української преси і Посольство Сполучених Штатів Америки. Зокрема, ми рекомендували, надавалася і надається підтримка обріям Ізюмщини, але обрії свого часу вони отримували за нашою рекомендацією від різних інших донорів. Тобто на сьогодні ми як такий місточок між запитами наших колег з передової і міжнародними донорами, які десь шукають, кого вони можуть підтримати.
Сергій Томіленко до останнього сподівався, що видання «Обрії Ізюмщини» відновило свою роботу повністю. Але, на жаль, дива не сталося, приміщення непридатне до роботи.
І ці руїни, які ми зараз от бачимо, ну, об'єктивно, якби серце крається, і, і в мене до останнього було сподівання, до сьогоднішнього дня, що все ж таки тут не такі великі руйнування руським міром і чоботом російських солдат. Я думав, що та відновлення обріїв Ізюмщини, наших достойних колег тут, що воно відбулося, і що ця кімната, де ми знаходимося, що саме тут вже кипить життя, і всі колеги зібралися, і тут можуть працювати. На жаль, цього не сталося. Це велике, якби таке горе, що повністю непридатна редакція на сьогодні. І, відповідно, це ілюстрація того, як от глобальний висновок, який ми робимо За останні півтора року щодо е, поведінки росіян-окупантів щодо журналістів і медіа. Це в нас є така, такий звіт, який називається «Розстріляна свобода слова». І наскрізно в цій брошурі, яка фіксує факти воєнних злочинів проти журналістів, проти медіа, факти вбивств журналістів і загалом от криваву цю війну, то цей буклет, він ілюстрований знімками, зроблений в цій редакції «Обрії Ізюмщини». Власне, «Обрії» – це, як на сьогодні, символ того ставлення ненависного, яке є в окупантів до свободи слова, до правди. Але з іншого боку, для нас з «Обрії Ізюмщини» на сьогодні редакція – це символ надії українських медіа і надії українців на те, що попри всі обставини, але в українців є шанс і доступ до інформації.
У травні в Нью-Йорку зустріч журналістів організувала Генеральна асамблея О О Н з нагоди Всесвітнього дня свободи слова. На захід був запрошений і голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Вперше з трибуни Генасамблеї О О Н була відзначена роль українських журналістів у викритті воєнних злочинів Росії, про те, що в умовах масового порушення прав людей в цій підступній війні журналісти дають шанс жертвам війни бути почутими, дають шанс на справедливість. Президентки Міжнародної федерації журналістів і Європейської федерації журналістів виступили зі словами підтримки українських колег і запевнили, що світова журналістська спільнота допомагатиме українським медіа.